Спочатку було слово. І сьогодні ми українське слово хочемо донести до української землі, яка визволена від окупантів. І Новогуйвинська громада залюбки долучилась до тієї акції, яка, на мій погляд, є дуже важливою, донести українське слово до наших українських мешканців, які і говорили російською мовою, і, відповідно, були тривалий час під окупацією. Тому ми сьогодні хочемо розказати про наш Житомир, це Житомирська сага Валерія Шевчука. Ми хочемо розказати про житомирських наївних митців, ми хочемо розказати про українського Казиміра Малевича, ми хочемо розказати про ту ідентичність, за яку ми воюємо. Шляхом українського
Мова має значення, ми українці, ми маємо розмовляти своєю мовою, читати своєю мовою. І ми маємо знати, хто ми і звідки ми.